Ще хотіла сьогодні, вітаю вас, поговорити про те, чому ми ну, не досягаємо, да, чому деякі люди не досягають цілей. Ну, і ми часто в житті там день проходить, і ми за день не зробили те, що нам важливо. Тому що треба вчитися концентруватися на кінечній цілі. Для, для себе її треба поставити. Тобто, наприклад, якщо ви зранку вирішили, що вам треба е, там попити кави і там зібратися на роботу півгодинки, то ви, що жінка робить? Ну, от я, да, про жінку класичний варіант. Вона заходить там в ванну чистити зуби. Ой, там е, треба витерти отам пиль, а там зеркало забруднилося, а там е, мойку зараз, а там котячий туалет ще треба поміняти. Так, е, хорошо, вмилася, пішла на кухню пити каву, там чашки не миті, щас я помию чашки, а там зі столу щас я приберу, а там вже я зроблю бутерброд, а тут хопа, десять хвилин до роботи. І побігла. Про що це говорить? Про те, що йде розпорошення, розконцентрація. Тобто ви не фокусуєтесь на тому, що я таке маю, я ні на що вже не звертаю увагу, я йду туди, куди мені треба. Мені треба випити кави, там зібратися, а потім, якщо залишається час, то я можу десь щось там зробити. І то подумати, чи варто на це зараз розтрачати енергію, коли попереду ще цілий робочий день і теж є справи, на яких треба фокусуватися. Тому відслідкуйте в собі, як ви протягом дня виконуєте або не виконуєте те, що ви собі надумали. І, ну, вчіться змінюватися.